У студії Українського радіо Миколаїв Оксана Хмельова, за операторським пультом Наталя Квашенко. Це програма «Радіодень». Сьогодні, у День Збройних сил України, звичайно ж, будемо говорити про наших славних воїнів, захисників і захисниць. Зокрема, почуєте представників п'ятнадцятого окремого полку підтримки тридцятого корпусу морської піхоти Військово-морських сил України. Про історію створення полку та бойові завдання, які виконують військовослужбовці, докладно вже за кілька секунд. Залишайтесь на хвилі Українського радіо.
Українське радіо Миколаїв. Слухайте на хвилях. Миколаїв дев'яносто два еф ем, Первомайськ сто п'ять і дев'ять еф ем.
Сьогодні п'ятниця, шосте грудня, тисяча сімнадцята доба нашого героїчного спротиву повномасштабній агресії Росії. І сьогодні всі наші слова вдячності та підтримки українським військовим. Дякую за захист, я кажу і нашим гостям. Сьогодні у нас у студії начальник служби зв'язків з громадськістю п'ятнадцятого полку окремого полку підтримки морської піхоти Денис Слесарчук. Вітаємо вас, Денисе.
І вас вітаємо також.
А також сьогодні у нас у студії головний сержант полку, майстер-сержант Сергій Стецина. Вітаємо, Сергію.
Доброго дня.
Отже, від о, усього колективу Українського радіо Миколаїв прийміть наші вітання з Днем Збройних сил України і наше щире дякую за те, що захищаєте.
Дякую вам.
І почнемо з історії створення полку. Як від все це відбувалося, на якому етапі сьогодні вже створення п'ятнадцятого окремого полку підтримки морської піхоти? Розпочне хто у нас? Денис, будь ласка.
Так, так. Доброго дня ще раз всім. Хотів би сказати коротко, відповідно директиви Міністерства оборони та Головнокомандувача Збройних сил України було прийнято рішення про створення в квітні місяці дві тисячі двадцять четвертого року п'ятнадцятого окремого полку підтримки тридцятого корпусу морської піхоти. Це унікальний новостворений підрозділ, який здійснює завдання щодо підтримки бойової діяльності підрозділів морської піхоти самостійно або у складі визначених угрупувань військ сил. Основними завданнями п'ятнадцятого окремого полку підтримки є проведення інженерної розвідки противника місцевості, маршрутів висування та районів зосередження військ, фортифікаційне обладнання пунктів управління та оборонних позицій військ, виконання інженерних заходів щодо маскуванню військ, сил та об'єктів, введенню противника в оману, подолання інженерних загороджень противника, створення системи інженерних загороджень, влаштування вузлів загороджень та підготовка ділянок доріг до руйнування, подолання загороджень і руйнування та влаштовування переходів через перешкоди, наведення поромних мостових переправ через водні перешкоди, Участь у ліквідації наслідків надзвичайних ситуацій техногенного та природного характеру, виявлення та знищення знешкодження вибухонебезпечних предметів на територіях, які надані для розміщення та постійної діяльності військових частин, установ військових навчальних закладів, підприємств та органів Збройних сил України.
Ми почули, що дуже багато завдань виконують військовослужбовці п'ятнадцятого окремого полку підтримки морської піхоти. Щось, можливо, Сергій додасть, бо дійсно
А, ну, це не весь спектр задач, котрі мають виконувати полк, але ще є у нас багато різних спеціалістів, спрямованих на протидію хімічним, біологічним речовинам противника, а також ліквідація цих наслідків і тому подібне. Ну, там повністю все не розповісиш, так як воно має бути і до чого призначений полк. Ну, там багато у нас є спеціалістів. Ну, загалом це називається сили підтримки. Ну, раніше називалося підрозділ оперативного та бойового забезпечення. Бо ми як допомагаємо в наступі, так і забезпечуємо надійну оборону. От якщо вдруг щось піде не так, то ми маємо підготувати в найкоротші сроки надійну оборону, щоб зберегти наш підрозділ.
дуже цікавий пункт я почула – введення в оману ворога. Це дуже така цікава задача, так, і дійсно потрібно, мабуть, якось так замаскувати, так, або щось зробити таке, щоб ворог не зрозумів, де, що є насправді.
Так, у нас є маскувальні підрозділи, які займаються хибними позиціями, маскують техніку.
Створюють ілюзію, наприклад, того, що там, наприклад, є якась позиція, так, а насправді її немає.
Так, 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 звісно. Що ворог витрачав свої боєприпаси, ну, на хибні кращі позиції, чим...
Не ілюзорні цілі. Ну, для того, щоб виконувати всі ці завдання, зрозуміло, що потрібні вам спеціалісти, фахівці, так, яких потребуєте наразі, тому що, зрозуміло, полк на етапі формування і зрозуміло, що ви набираєте зараз спеціалістів, яких саме?
Насправді у нас спеціалістів ми потребуємо дуже багато. У нас дуже багато рідкісних таких спеціальностей. Ну, основна у нас це сапер, водії, медики. Насправді ці спеціальності потребують, ну, всі Збройні сили, напевно. Це зараз така важлива дуже посада, я би сказав, сапер. І небезпечна в першу чергу.
Ну, зважаючи на те, як щільно мінує ворог і дороги, і не тільки, то, звичайно, ця робота, як ми бачимо, досить небезпечна. Часто відбуваються підриви навіть у професіональних людей. А ви самі є кадровими військовими?
Я, я так.
Скільки років у війську?
Ну, вже шістнадцять е, років.
А коли вирішили стати військовим? Після школи?
Ні, я в інституті поступив в інститут, провчився два роки на денному стаціонарі і прийняв рішення, що я піду захищати Україну, Збройні сили, і тоді почалась моя військова кар'єра з дві тисячі сьомого року по сьогоднішній час.
Сергію, а ви?
Я скажу так, був просто свідомий вибір, тому що ну, армія була завжди, і це опора держави. І ну, я з родини військових.
А, тобто вас, ви з родини військових, тому це <laughs> зрозуміло.
І так, да, то, ну, це колись.
Ваш приклад батька був.
Але я, але я тут случайно получилось так. Це просто військовий обов'язок, бо народився чоловіком і так залишився. <laughs> От, якось воно так.
Угу.
А стосовно кадрової чи ні, ну, зараз у нас армія молода і состоїть завдяки тому, що е, на нас напали, ми мусимо оборонятися, і вона просто молода із простих громадян українців, які просто роблять свою справу і боронять свої домівки.
Ну, зрозуміло, що багато, да, в дві тисячі двадцять другому році,
Ну, якось так.
так, Збройні, Збройні Сили України в дві тисячі двадцять другому році поповнилися людьми, які абсолютно не мріяли про військову службу, але вони стали зброєю в руках боронити свою країну і свої родини. А день повномасштабного вторгнення ви особисто де зустріли?
Я особисто запам'ятав цей день, ну, я думаю, що всі запам'ятали цей день на все життя. Я зустрів в своєму рідному місті Кам'янець-Подільський. В принципі, страху як такого взагалі не відчувалось на той момент, просто не вірилось, що це справді відбувається в нашій країні.
До останнього, правда, не вірилось, хоча нібито ми усвідомлювали, що небезпека є, але до останнього не вірилося, що це може справдитися, що дійсно наші сусіди настільки агресивні, що вони підуть на такий крок.
Та тоді прибули терміново до військової частини, екіпірувалися і чекали подальших команд, ну і в подальшому були для виконання завдань.
А де виконували бойові завдання? В яких регіонах?
Ви маєте на увазі з двадцять другого року, так?
Так, з двадцять другого.
Ну, в основному Запорізький і Донецький напрямок.
Сергію, а ви пам'ятаєте до двадцять четвертого лютого двадцять другого року?
Ну, взагалі, то був перший мій ракетний удар, під яким я побував, але це було в П П Д тридцять п'ятої бригади морської піхоти, і ми безпосередньо зустріли, ну, або стали, скажімо, жертвами нападу. От, ну, я в Одесі і на службі. Тобто знищити сили противника або блокувати, або зробити неможливе, щоб зреагували у відповідь. Ну, якось так.
Угу.
І далі десь в квітні допомагали боронити Миколаїв. Ця війна почалася в тридцять п'ятій бригаді морської піхоти, і вона була учасником оборони Миколаєва. Десь ми зупинили їх десь на тридцяти кілометрах на підступи до вашого славного міста. Потім Опять же, з Миколаївської області в двадцять другому році почалася наступальна операція от всієї морської піхоти за бої за Білогірку, там далі Давидів Брод. І вплоть до Дніпра визвільняли Херсонщину, але ж там Березнегувате, всі ці населені пункти, де була морська піхота, величезний участок фронту і спільно от з простою піхотою, з іншими військами.
Херсонщину, так, вже звільняли. Угу.
Морська піхота – це, ну, взагалі такий, кажуть, в-, наступальний рід військ, і його основна задача захватити плацдарм, дочекатися підходу основних сил, перегрупуватися і знову те саме вперед-вперед. І спосіб доставки на поле бою не, немає взагалі, ну, ніяких таких перепон.
Угу.
Що з повітря, що з води, <laughs> що по суші, так, по суходолі.
Сергію, а ті новобранці, які приходять до вас так в полк, наприклад, як ви їх навчаєте? Як вони проходять підготовку?
Ну, справа в тому, що цю, е, система підготовки в Збройних силах, вона одноманітна. Тобто є, є стандарти певних родів військ, сил, спеціалістів.
Уніфікована, так?
І все починається з простої базової загальної військової підготовки. Це, ну, стрілець в сто, а на нього все остальне з часом або спеціаліста, який, ну, громадянина, який вже став військовим, куди його, ну, душа розположена, його напрямок, ким він себе хоче попробувати, тобто у нього є шанс запитати, вибрати, його взагалі питають, а що ти хочеш, ким ти себе бачиш? І він каже, і просто планується підготовка, і відправляється в інші навчальні центри, заклади, курси підготовки, кваліфікації там за військовою спеціальністю. І так далі пішов, пішов від солдата до, до сержанта, а якщо є ще вища освіта, то що можна взяти на себе більше і стати офіцером.
То навчання відбувається в спеціалізованих центрах на базі полку, не, ви не готуєте?
Ні, ну у нас є заняття з бойової підготовки, є стандарти, є, ну, вся система, є, ну, плани підготовки. Вона везде загальна, але, ну, що стосується підрозділів підтримки, вот, ну, сил підтримки взагалі, воно одноманітне, але в нас схильність ближче до морської піхоти, переважно що до її діяльності. Тобто манери ведення бою, умови бою.
Угу. Нормативи морського піхотинця складаєте?
В наступному році у нас буде таке свято, і там є, в принципі, гідні люди, що достойні носити.
<clears throat> Плануємо, да.
Тобто є бажаючі, які хочуть берет морської піхоти?
Да, є ба-, є бажаючі, да, але, ну, не кожен здобуде. Ну, раніше, на моїй пам'яті, їх здобували то ну, через цей певний екзамен морського піхотинця. Да, смуги перешкод.
Перешкод, яку треба здолати, так?
Да, а, або просто, що він його заслужить своїм кров'ю і потом. І так взагалі зараз і відбувається.
До полку приходять і мобілізовані, і люди за контрактом. Як у вас це відбувається?
Ну, взагалі-то зараз триває мобілізація, більшу частину Левову частину цього людського ресурсу, так кажуть військові, ну, наших військовослужбовців, побратимів йдуть через центри комплектування і соціальної підтримки. А ну, ще є люди, котрі себе бачать військовими і йдуть на контракт. Є люди, котрі міняють вид служби з мобілізації по контракту. Є бажаючі, що хочуть, ну, перейти з інших військових частин.
Є навіть такі бажаючі, що хочуть, да, до вас потрапити з інших частин.
От, є, є навіть такі.
Нові якісь системи, інноваційні методи зараз освоюються в вашому полку?
Так, звісно. Зараз це актуальна тема у всіх Збройних силах. Ми отримуємо і, і навчаємо людей на даний час. Займаємося безпілотними літальними апаратами, оператори Б П Л А і наземними роботизованими комплексами, які призначені там для евакуації бійця з поля бою, мінування території, розмінування. Так.
І зараз ці системи ви використовуєте, так, і, і навчаєте військовослужбовців ними
Так, так, і навчаємо, і так, які будуть виконувати вже бойові завдання.
керувати цими системами.
Ну, і наші військовослужбовці вже виконують завдання на Херсонському напрямку. Ну, і я думаю, на найближчим часом ці комплекси будуть застосовані в бойових умовах.
Ми все-таки змогли вистояти, а це свідчить про те, що наші українські воїни і мужні, і гідні про те, що сьогодні, принаймні, сказати їм величезне дякую. Що б ви своїм побратимам побажали?
Я хочу ще раз привітати з Днем Збройних сил, ну, всі Збройні Сили України, бо як ми просто ділимо це одне горе, оцю от війну всі між собою, ділять їх наші родини, ну і ці громадяни нашої держави, котрим це горе впало на голову у виді ракетів, шахідів і тому подібне. Кожен вносить свою, скажімо так, частку до перемоги. Я хочу побажати всім перемоги.
Перемога – це важливо. А скажіть, будь ласка, ви, Денисе, ви відчуваєте підтримку суспільства, що дійсно як представник Збройних сил України?
Ну, так, звісно, український народ допомагає, і хотілося б, ну, користуючись нагодою, подякувати, ну, всім волонтерам, небайдужим людям, які нам допомагають у формуванні нашого підрозділу, зокрема. І хотілося б згадати голову спілки учасників АТО Жашківщини Василя Васильовича Якименка, ну і всіх жашківчан, які, ну, нам більшість допомагають допомогою, різною допомогою. І ми знаємо вже їх з вісімнадцятого року, співпрацюємо.
Тобто є такі волонтери, з якими вже да, маєте досить дружні стосунки і давно з ними підтримуєте ось цей зв'язок.
Так. Так, їм особлива подяка. Ну, і всіх також хотів би привітати з Днем Збройних сил. Перемога буде обов'язково за нами. Іншому ми, ну, не маємо права да, і не можемо програти.
Да, ми просто не можемо програти.
Для вас особисто яка мотивація зараз залишатися в строю і, незважаючи ні на що, рухатися цією дорогою?
Я не знаю, як в кого, але в мене просто іншої України немає. Моїх дітей її немає. Ну, в дружини, в родичів. Бо, бо вони всі тут, а в, ну, в Україні. І я ну, просто роблю все можливе, бо це особисто, ну, мій вибір як військового спочатку, бо це вже, ви знаєте, вже початку нашого знайомства вже давно. Я просто хочу дійти до кінця і хочу, щоб це була перемога.
Ну, моя сім'я знаходиться в Україні, моєму сину чотири роки, дочці одинадцять років. Моя також дружина військовослужбовець, правда, знаходиться в декретній відпустці. Збираюсь боротися до кінця, і Україна – це моя держава, і я буду тут також до кінця.
Дякую за те, що сьогодні були у нашій студії. І ще раз дякую за те, що захищаєте, за те, що даєте нам можливість жити відносно мирним життям у тилу і працювати. Всім слухачам ми теж дякуємо, що ви сьогодні були разом з Українським радіо. Не забувайте, що Збройні сили України – це частинка нашого українського суспільства, і ми маємо їх підтримувати усім, чим можемо, і не втомлюватися підтримувати, і не втомлюватися дякувати нашим славним воїнам. А в студії у нас сьогодні були, нагадаю, начальник служби зв'язків з громадськістю п'ятнадцятого окремого полку підтримки морської піхоти Денис Слесарчук. Дякуємо, Денисе, що прийшли.
Дякую вам.
І головний сержант полку, майстер-сержант Сергій Стецина. Дякуємо, Сергію.
Дякую, дякую, що запросили.